Там уже люди начали выходить и ждут, уже все стоят там. Поэтому как бы
Я сподіваюся, що не дуже вас затримаю.
я у Инны прошу прощения заранее.
Я хочу ще раз привітати всіх, хто присутній в залі, всіх, хто дивиться трансляцію зараз онлайн, а також про всяк випадок вітаю тих, хто буде дивитися запису. Тема доповіді, яка вам пропонується, модель комбінованого навчання у вищій школі, Вищій школі України, вітчизняних вищих навчальних закладах. Що сформувало актуальність цієї теми? Багато говориться про перехід, який відбувається зараз в усьому світі і в нашій країні теж, перехід до парадигми навчання протягом всього життя. Ця парадигма підсилює роль самостійної роботи студента, а також використання технічних засобів, інформаційно-комунікаційних технологій навчання, які впливають, в свою чергу, і на організацію аудиторного навчання, і організацію позааудиторного навчання, яка теж стає більш керованою і все більше підтримується засобами дистанційного навчання, засобами мобільного навчання, <clears throat> що потребує їх інтеграції в один безперервний системний навчальний процес. Такий навчальний процес, який інтегрує різні форми і засоби навчання, в зарубіжній літературі отримав назву Blended Learning. В вітчизняній літературі цей термін перекладається найчастіше як змішане навчання, є переклади гібридне навчання і комбіноване навчання. Досліджуючи різні переклади, бо саме слово blend, дієслово, воно може теж мати декілька значень, серед яких і змішувати, і сполучати, і гармонувати, комбінувати. Ми дійшли висновку, що найбільше процес поєднання різних засобів і форм навчання відображає термін комбіноване навчання, бо комбінування, воно е, говорить про системне поєднання, а змішання – це здебільшого таке поєднання, яке не має, не структуроване, е, не має якогось чіткого заздалегідь продуманого плану. Тому надалі під терміном е, комбіноване навчання ми будемо розуміти термін Blended learning і вживати <clears throat> цей термін. Дослідження різних визначень, які на сьогодні є визначень комбінованого навчання, і їх аналіз дозволило сформувати власне визначення, яке звучить наступним чином. Комбіноване навчання – це педагогічно виважене поєднання технологій традиційного, електронного, дистанційного та мобільного навчання, спрямоване на інтеграцію аудиторної та позааудиторної е, роботи, позааудиторного навчання. Важливим аспектом цього визначення є, звичайно, педагогічно виважене поєднання і також поєднання як засобів, так і форм навчання в навчальному процесі. Таке виважене поєднання потребує певного опису, установ... визначення системних зв'язків між різними засобами та можливості їх використання в тих чи інших етапах процесу навчання. Робота різних засобів як єдиного механізму, вона, мабуть, ну, створює от дуже цікаву асоціацію, яку експлуатують багато дослідників. І я свого часу не міг пройти повз моделі комбінованого, комбінованого навчання, яку запропонувала бізнес-школа корпорації Mercury International. Вона дуже цікаво на аналогії хотіла зіграти дослідники. Вони зобразили дистанці... комбіноване навчання як такий от складний механізм, який, який, якщо ви уважно придивитесь до схеми, ніколи не зможе працювати. Тому що так, як вони зобразили компоненти, деякі коліщатка просто блокують одне одне. І я не знаю, це, випад... це випадкова іронія чи ні, але е, здебільшого блокуючим коліщатком є коліщатка, яким позначається e-learning. Тобто саме згідно е, бачення цих е, дослідників, e-learning здебільшого в них і блокує навчальний процес. І це, звичайно, гумор, але він дозволяє підкреслити, що саме виваженість поєднання різних технологій дозволяє досягти бажаного результату. А просто змішання і включення в навчальний процес і ті, і технології дистанційного, і мобільного може лише ускладнити навчальний процес, зробити його неприємним, незручним ні для викладача, ні для студента, і результат виявиться зовсім не той, що очікувався. Від такої не дуже вдалої моделі мені б хотілося перейти до моделей інших дослідників, більш виважених і продуманих. Я прошу вибачення за конвертацію в візік цього слайду не передались.
Похоже на олимпийское вино.
<clears throat> Да, це вже якась така мандала цікава вийшла. Але тут мало бути зображення моделі змішаного навчання компанії All Consulting. Компанія, що займається корпоративним навчанням, вона дуже близько розуміє комбіноване навчання до того визначення, яке ми дали. Зокрема, вона виділяє поєднання традиційного навчання, мобільного навчання і дистанційного навчання і описує оці маленькі кружочки, це засоби, які використовуються в традиційному навчанні, в мобільному та дистанційному. Недоліком цієї моделі можна назвати лише її зосередженість саме на засобах і відсутність зв'язків з методами їх використання. Вони описують от засоби і вони об'єднують їх в навчальному процесі. З точки зору опису процесу навчання, більш цікава модель, яка запропонована Танією Калаган. Ця модель показує і системні зв'язки між різними формами роботи, і також демонструє застосування різних засобів. Зокрема, з'являється в цій моделі окремо виділена система підтримки комбінованого навчання, яка інтегрує в собі засоби і організації, і керування комбінованим навчальним процесом. Також заслуговує увагу модель, яка представлена компанією Education for Well-Being. Чим цікава ця модель? Вона виділяє організаційну структуру навчального закладу, керівництво установи, виділяє середовище, в яких функціонують викладачі, що є частиною внутрішнього середовища навчального закладу, а також зовнішні експерти, зовнішні викладачі, які теж приймають участь в навчальному процесі. І також студенти, які теж є частково і належать до середовища внутрішнього і зовнішнього середовища. Отаке бачення комбінації навчання з залученням суб'єктів з різних середовищ, вона є досить актуальним, тому що розширює і поняття комбінованого навчання, і е, сюди концепція відкритої освіти е, також е, підключається. Е, Полом Джоном, е, Джонсом е, також була і іншими дослідниками також пропонувалась модель комбінованого навчання, яка враховує і середовище, виділяє фізичне середовище і віртуальне, яке формується за допомогою засобів І К Т, і е, виділяє різні взаємодії між е, формами навчання, між е, різними засобами, що використовуються в навчальному процесі. Узагальнюючи ці моделі, дослідження і аналіз цих моделей, ми дійшли висновку, що, на жаль, для вітчизняних навчальних закладів, вищих навчальних закладів, жодна з цих моделей повністю не, не підходить. Вони всі мають свої переваги, але вони, на нашу думку, не відображають весь процес, навчальний процес і застосування всіх можливостей комбінованого навчання в ньому. Що, що має бути в такій моделі, яка б охопила всі особливості навчального процесу? Перш за все, це урахування особливостей в навчання не однієї дисципліни, а групи споріднених дисциплін. Саме те, що відбувається в вищих навчальних закладах. Бо якщо для корпоративного навчання, де можливо цілеспрямоване навчання там, за однією чи там, двома дисциплінами, або навіть не дисциплінами, а компетентнісне навчання націлене на наробку певних навичок, можливо, складна структура взаємодій там і не буде е, виправданою. Для вищих навчальних закладів урахування того, що є група споріднених дисциплін зі складними взаємозв'язками між собою, є необхідним. Другим необхідним є відображення системної та середовищної природи комбінованого навчання. І третім – урахування організаційної структури навчальної установи та її впливу на освітнє середовище. Урахування цих вимог, а також досвіду і аналізу існуючих моделей підходів до організації комбінованого навчання, дозволило нам сформувати наступну модель, що, на нашу думку, найбільше відповідає організації комбінованого навчання в вищих навчальних закладах України. На жаль, дрібний дуже текст, у нас розгалужена модель вийшла, але що я хотів...
А приближения нету по- пока, ну, по, по частям, там.
Я думаю, Юрий Михайлович, я думаю, здесь будет, э, кстати, по поводу и модели, которая не загрузилась, Кухаренко обещает презентации все свести в одну. Я думаю, там эти презентации уже на своем компьютере, там оно развернется на все сто процентов.
Угу.
Добре.
То есть это то, что у кого-то там не, не пошло и так далее.
Я тільки декілька ключових моментів хочу озвучити. По-перше, в моделі присутні три взаємозв'язаних середовища. Це глобальне середовище суспільства, яке під час свого функціонування формує освітні цілі. Це єдиний інформаційний простір системи освіти, де ці цілі в, формуються в галузеві стандарти і також впливають на систему управління освітою. І третє середовище – це освітнє середовище навчального закладу, яке також формується за своїми принципами і включено в єдиний інформаційний простір освіти. Середовище закладу тут виділяється структура, організаційна структура навчального закладу, ректорат, деканат, кафедри, студентські групи, які взаємодіють між собою. Є такі суспільні суспільства студентів, які хмаринками показані, бо вони включають в себе і студентів, які навчаються в вузі, і е, загалом студентів, як суспільного середовища, і так само суспільство викладачів, які взаємодіють з структурними підрозділами університету, а також з середовищами загалом. В центрі ми розташували систему управління комбінованим навчанням як засіб, що дозволяє організувати і керувати як організацією самого комбінованого навчання і навч... середовищем навчального закладу, так як і інтегративний е, інструмент, що дозволяє поєднати в собі засоби комбінованого навчання, включаючи електронні засоби, дистанційного, мобільного навчання тощо.
Власне, це такі основні елементи моделі, які ми спробували відобразити.
Ну что?
Я дякую за увагу, тим більше, що, що час у нас дійсно дійшов кінця.
Ну как раз вот последний слайд. Да, да. Владимир Николаевич, дайте нам три минуты, пожалуйста. Я буквально.
Е, я...
Ну, я зараз пішов курити, а мені після цього треба ж налаштувати.
Да. А я вас потом там сменю, хорошо? <laughs>